Настав час випробувати машину для перетопки жирку. Майстер приїхав, вже налаштував, підключив. І зараз по технології як? Трошки заливаємо води, вона вже є. І зараз будемо закидати жирок. І потім вмикати всю програму. До речі, замовляли ми цей апарат на фірмі Молпром. Он фірма. І ось їхній номер телефону. Вони роблять різні апарати під ваш, ваші потреби індивідуально. Так, закидаємо. Беремо отак жирок, салко подрібнене. Ось таким чином. Так. Так, єсть. Поки що. Тепер беремо кришку, накриваємо та вмикаємо. Результат покажемо далі.